Це давно вже не новинка, і у мене взагалі не було намірів дивитися цей мульт, хоч і було з ким. Але завдяки TikTok я вже майже на пам'ять знаю звідти всі пісні, бачив купу коротких сцен, і ви знаєте, мені подобається. Тож, коли нарешті з'явився вільний час, я одразу вирішив його подивитися. Тим паче це Netflix, що практично безкоштовно, і це єдиний фільм десятки найкасовіших їх проєктів, який я ще не подивився. Тож, як кажуть, усі зірки зійшлися. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про мульт під назвою «Кейпоп-мисливиці на демонів». Давайте по порядку. Якщо коротко, наш світ оберігають від демонів такі собі мисливиці. Це тріо дівчат, які співають, завдяки їх співу існує захисне поле, яке не дозволяє демонам потрапити у наш світ та жерти всіх. Вони існують вже багато поколінь, і в залежності від популярності музикального жанру того часу, вони співали в різних стилях. Зараз, відповідно, це кей-поп. І взагалі не важливо, як ви до нього відноситеся і чи взагалі в курсі, що воно таке, приймайте все це як чергові пісні принцес Дісней. Ну а далі все передбачувано і очікувано, але все одно цікаво. Коротко, ось ці три дівчини головні героїні, озвучували їх ось ці дівчата, а ось співали за них ось ці. Це все, що ви маєте знати, хоча вам ця інформація по суті і ні до чого. Все інше ви побачите самі, тут немає про що розповідати. Будуть ще фантастичні тваринки, тож готуйте бабло на іграшки, якщо що. Почнемо з плюсів. Він йде всього 1,5 години, і це ідеальний хронометраж для дитячого мультфільма, особливо коли вам треба його дивитися з дитиною. Але якщо відкинути жарти, то простіше сказати, кому він не сподобається. Чого я, звісно, робити не буду, щоб не образити нікого. В першу чергу це мюзикл, так розумію, ви такого не очікували. По-друге, він дитячий, ну бо наївний, простий, і оце от все. Ви вже в шоці, так, ріжу правду матку без смс та реєстрації. Якщо коротко, то ви банально не вмієте відпочивати і втратили все дитяче, що було у вас всередині, якщо ви тут не знайдете те, що подарує вам позитивні емоції. Гумор, до речі, тут топчик, тупі швидкі жарти, яких доволі багато, і я взагалі не розумію, що з вами люди, якщо вам не буде смішно, хіба що ви й досі розмовляєте мовою Росії, тоді з вами все і так ясно. А ще це доволі таки непоганий бойовик, взагалі тут навіть є мораль всього цього двіжу. Коротше кажучи, тут немає про що розповідати, це швидкий атракціон, який пробудить ваші дитячі емоції і дасть вам розслабитися та не думати про все, що відбувається навкруги, на нехай короткий, але веселий час. Тут намішано дуже багато різноманітних стилів, і фірмова фішка Sony з низькою частотою кадрів теж є. Що багатьох бісить, знаю, але весь мульт це такий собі вінегрет з усього. Приймається це все дуже круто, бо тут є напевно все, що взагалі можна було запхати, і це той випадок, коли це навпаки стає його фішкою.
Я спочатку дуже сміявся з того, кому в голову взагалі прийшла думка робити кей-поп, але блін, це взагалі так логічно, як мінімум по сюжету. І шкода, що багатьох це відштовхує від перегляду, як і мене свого часу. Почувши хоча б один раз одну з пісень цього мульта, ви вже точно її не забудете і будете впізнавати, де б вона не грала. Причому я впевнений, що завдяки тому ж TikTok ви вже чули мінімум одну з них багато разів. Але якщо ви полюбляєте більше Reels та Shorts, не переживайте, до вас теж з часом всі тренди дійдуть. Терпіння вам. Композитор мульта Марсело Зарбос, відомий за такими фільмами, як «Диво, темні води» та «Ви не знаєте Джека». Дякую шикарному маркетингу соціальних мереж, які змогли мені продати цей мульт, нехай безкоштовно, але воно точно було варте витраченого часу і, відверто кажучи, напевно, на великому екрані це виглядає в рази епічніше. Ну, якось так. Ну а шо?